Вітаю! Зараз буде трішечки незвичайний контент розпаковки, відео розпаковки вашої посилочки, населений пункт Колодріпка Тернопільської області. Просто посилочка в декілька ящиків. Я буду знімати і коментувати сам процес розпаковки. Дивіться, переходимо до прийомки посилочки. Перше, що нас цікавить, це побутова плата. Передивляємося, чи немає великих конденсаторів, трансформаторів і всього решта. В такому вигляді плата нам підходить, вона є прийомною. Коштує 20 гривень кілограм, невеликі кошти, але як не є. Далі сортуємо алюміній, відбираємо від нього профільний алюміній, який коштує 70 гривень кілограм на сьогоднішній день, ЦАМ, який коштує 50 гривень за кілограм на сьогоднішній день, і безпосередньо звичайний алюміній мікс, який також коштує 50 гривень кілограм, але ЦАМ потрібно від нього відбирати, тому що це окремий вид сплавів. <clears throat> Наступним матеріалом, який ми будемо зважувати, це плата мобільного телефону. Такий матеріал ми також купуємо. Далі переходимо безпосередньо до прийомку материнської плати. Материнську плату сортуємо за двома характеристиками старого і нового зразку. Зараз подивіться, будь ласка, як це проходить. Якщо ви не розумієте, як правильно посортувати материнську плату, ми залюбки це зробимо доволі за вас. Це входить в обов'язки наших хлопців, які займаються розборкою посилок. Зараз розсортуємо, там, в принципі, процес не такий швидкий, але проходить нормально. До старого зразку материнки також підноситься оперативна пам'ять, відеокарта, сітєві плати і всі плати комп'ютера, на яких є ламелі. Все, старий зразок материнки закінчився. Зараз записуємо і складаємо на вагу материнську плату нового зразку. Відкидаємо все зайве, дивимося в ящичок, там у нас далі йде побутова плата.
Материнка стара 2 400.
Оттарюємо і починаємо зважувати материнську плату нового зразку.
Нова кіло 600.
Все нормально, все це переважили, цей матеріал. Далі продовжуємо зважувати побутову.
Жорсткий диск 180 грам.
А, у нас ще плата жорсткого диска. Трошечки прохлопав. Ця плата коштує 350 гривень кілограм. І переходимо до зважування побутової плати.
Побутова
Також передивляємося, щоб не було великих конденсаторів і трансформаторів. Вроді як все нормально.
8800.
Так, з цим розібралися. Тепер на черзі у нас зважування
Оперативна пам'ять біла.
плати оперативної пам'яті. Як беремо як з білими ламелями, так і з жовтими.
36 грам.
З білими ламелями на сьогоднішній день коштує 300 гривень кілограм, з жовтими ламелями 1000 гривень кілограм.
А оперативна пам'ять жовта. 151 грам.
Якщо вам це